Отже, почнемо ми сьогодні Франція в 11-15 столітті. В період 11-15 століття Франція переживала період феодальної роздробленості. Період, коли була послаблена центральна влада, і у феодальній державі були феодали, які мали великі маєтності, мали безпосередньо власне військо, і феодальні відносини вони панували і спиралися на натуральне господарство. Якщо ми пригадаємо становище Франції, то внаслідок Верденського договору 1843 року у нас відбувся поділ імперії Карла Великого, звідки відокремилось Французьке королівство. Феодальну роздробленість країни було зумовлено такими чинниками. Згубна традиція розподілу державних володінь між усіма синами монарха. Так, землі поступово дріблилися і все менше і менше влади мав король як представник центральної влади. Надання королем земель як винагороди за своїм васалам за залежність від нього і за службу. Далі, панування натурального господарства, яке, знову ж таки, не сприяло централізації країни, економічному господарському об'єднанню земель. Король не мав влади над своєю країною. Фактично, владу на місцях зосереджували феодали. І оцей принцип васал мого васала не мій васал якраз відображає феодальні відносини Франції, коли, наприклад, феодал мав в підпорядкуванні якогось лицаря або графа, натомість той не мав служити саме йому, а не верховному монарху. Безпосередньо королівство ділилося на графства. Зокрема, бачимо на карті цілу низку графств різного розміру. Відповідно, кожен феодал очолював своє графство. Але в нас також були так звані землі королівського домену. Тобто це землі безпосередньо в управлінні самого короля. Якщо ви уважно подивитесь на карту, то на 987 рік у нас синім кольором виділені саме землі королівського домену. І якщо так подивитися, то ці землі були найменші за розміром порівняно з іншими графствами.
Наприкінці X століття землевласники Франції обрали королем графа Паризького Гуго Капета. Гуго Капет став засновником династії Капетингів, правлячої династії французьких королів. І саме з початку Гуго Капета ми говоримо про намагання централізувати державний апарат і зосередити владу в країні в руках однієї особи – монарха або короля. Його наступник Людовік VI Товстий здійснив багато заходів для того, щоб подолати феодальну опозицію і посилити королівську владу. Зокрема, почав війну проти осиних гнізд, що пожирали країну своїми розбратами, тобто проти різного роду феодальних опозицій. Інколи феодали між собою вели війни, таким самим ослаблювали країну. Особисто керував каральними загонами, бився проти баронів, тримав в облозі замки, які не хотіли коритися королівській влади. У 1124 році всі васали Північної Франції підтримали короля в війні проти Німецької імперії та короля Франції. Наступний правитель Людовік VIII, або його ще називали Левом, він приєднав до королівського домену Тульське герцогство, таким чином розширивши безпосередньо особисті володіння короля. Далі Філіп II Август відновив більшість французьких територій володінь плантагенетів, тобто ті, що були безпосередньо в підпорядкуванні англійської корони. Наступник Людовік IX Святий провів цілу низку реформ на централізації монаршої влади. Зокрема, це була судова реформа, військова реформа та монетна реформа. Досить суперечливим є правління Філіпа IV. Саме за його правління відбувається поява нової форми правління як станова монархія. Форма правління, за якої одноосібна влада монарха обмежувалась станово-представницькими органами з різних станів. <clears throat> Але, знову ж таки, за правління Філіпа IV ми маємо в 1302 році битва золотих шпор. Також він збільшив податки, призначив і Позичав і не повертав грошові застави, змушував селян купувати свободу, зменшив кількість золота в монеті. Зокрема, це призвело до фальшивомонетства, тобто коли реальна вартість монети не відповідала цьому. Змусив духовенство сплачувати податки, зокрема, вступив в конфлікт з папою Боніфіцієм VIII, внаслідок чого у нас відбувся так званий Авіньйонський полон пап, коли французький король взяв під контроль папу римського. Створив станову монархію шляхом скликання у 1302 році першого станово-представницького органу парламенту, який називався Генеральні штати. Ще одною цікавою історією під час правління Філіпа IV Красивого є судові процеси над рицарським орденом тамплієрів. Тамплієри за Філіпа IV Франції почались переслідувати та арештовувати. І перейдемо до другої частини нашого уроку – це Столітня війна. Столітня війна тривала з 1337 по 1453 рік. Умовно вона тривала ціле століття. Це тимчасовий військово-політичний конфлікт Англії і Франції за території, що раніше належали англійським королям. Причиною до столітньої війни стала боротьба за французький престол. Зокрема, англійські королі, маючи значні володіння Франції, стояли на завоюванні об'єднання країни під своїм керівництвом. Франція ж, навпаки, намагалася відстояти своє володіння Фландрії, яке на той час було уже, точніше ще в підпорядкуванні англійської корони. А найбільші битви – це 1340 рік, битва біля містечка Слейсе. Знову ж таки, девізом цієї битви, якби риби вміли говорити, то робили б це французькою. 1346 рік, битва біля Кресі. Французька армія була розбита. 1356 рік, битва при Пуатьє. Шеститисячне військо англійського принца Едуарда розбило 25-тисячне військо французького короля. Зокрема, король потрапив до англійського полону.
В ході Столітньої війни Франції відбулося масове селянське повстання, яке ввійшло в історію як Жакерія. 1358 рік – це вважається ріком пікового повстання селян. Причини цього повстання були наступні: феодальні утиски селян, що посилили їх експлуатацію. Зосереджена країна була розорена столітньою війною, збільшені податки, які і селяни не могли витримувати. Гроші, побори на викуп лицарів, які потрапляли в полон, грабежі, голод, епідемії, тяжке становище і велике бідування французького народу в умовах затяжної війни. У 1360 році Карл уклав мир з Англією. Безпосередньо наслідком цього миру територія Франції відходила до Англії. Англійський король відмовився від претензій на французький престол. Наслідком цього договору стало те, що частково Англія взяла під свій контроль територію Франції, зокрема, знову ж таки, цілу третину. Але натомість у нас англійці відмовились від ідеї, що на французькому престолі буде сидіти представник англійської королівської династії. 1369 рік. Відновлення військових дій. Майже вся територія Франції була визволена в боротьбі за владу після смерті Карла V Мудрого. Тобто в нас змінюється король, бойові дії знову відновлюються, і та частина Франції, яка була в підпорядкованій Англії, частково була звільнена. Наступне 1415 рік, битва під Аузенкуре. Вона означила саме поразкою французів і перемога короля Генриха V. І фактично в 1420 році Англія і Франція були єдиним королівством. Відновлення бойових дій було вже в 1428 році пов'язано з облогою міста Орлеан. Зокрема, облога Орлеана пов'язана наступною жінкою, це Жанною Дарк, національною героїнею Франції. Є дуже багато легенд, переказів стосовно Жанни Дарк, але юна дівчина Взяла участь у війні, ставши національним символом, піднявши бойовий дух французів, і завдяки її натхненню, завдяки її ораторському мистецтву французи все ж таки перемагають. У 1436 році Карл VII вступив до Парижа, а в 1453 році ми говоримо про завершення війни. Війна завершилась тим, що у нас все ж таки Англія відмовилась від претензій на територію Франції, а відповідно королівська влада зміцнилась. Але внаслідок цього компромісу французи видали англійцям цю орлеанську діву Жанну д'Арк, яку потім спалили на вогнищі в Англії, нарікли її відьмою та єретичкою.